Нас почало нести в ліс, а він, мабуть, злякався і різко вправо, а справа забор.
Понесло. А там забор.
І нас зразу в забор, і все. Кость відірвалась, а шкіра ні, шкіра тримала і м'язи.
А шкіра тримала, та?
Слава Богу, що м'язи ми не розірвали. Мені не подобається, що це дуже як... Ну, вона як...
Завелика?
Да, вона завелика і, і вже потім далі не доповниш нічим, мені здається. Ну це, мабуть, молодому якомусь підійшло, і мені не дуже подобається.
Рідні мої, всім великий привіт. Герой сьогоднішньої нашої історії, як ніхто інший, знає, що навіть не екстремальний спорт може мати дуже тяжкі наслідки. А медична допомога іноді набагато дієвіша, ніж допомога старих вірних друзів. Пане Олександре, добрий день. Я дуже дякую вам, що ви згодилися прийти на цей проект і поділитися своєю історією.
Доброго дня.
Я думаю, що всім глядачам було б дуже цікаво, та що ж у вас там за шрами там такі во?
Шрами в мене два. Один я отримав під час футбольного матчу, а другий під час дорожньо-транспортної пригоди в мене трапився.
Це скільки вам років було, коли перший шрам з'явився?
Перші років двадцять п'ять було.
Ви прям лежали в лікарні, щось серйозне було?
Лежали, робили операцію, оперували на ключиці.
Тобто у вас там метал стоїть чи нема металу?
Зараз залишилося на ключиці метал, бо не змогли його витащити, коли треба було витягувати. І не зміг приїхати вчасно. І так вона там і залишилася, бо вже не змогли, заросла тканинами.
А друга дорожньо-транспортна, розкажіть, це, ну ви були за кермом чи ні?
Ні, я не за кермом був. Ми відпочивали з друзями за містом. За нами приїхав наш товариш, забрав нас, і воно, виходить, така дорога, що ліс з одного боку, а з другого боку бетонний забор. Дорога зі щебню така вузенька.
Угу.
І ми поїхали, і почали нашого друга підстрікати, що ми так єлі їдемо. Давай же ж.
Ну, настрій такий, ох, та.
Да, уже ж пора, да, додому швидше. Ну і він же ж наступив і не впорався на щебні з керуванням.
Ну, я розумію, десь понесло.
Нас почало нести в ліс, а він, мабуть, злякався і різко вправо, а справа забор, і нас зразу в забор, і все.
Ну, всі живі залишились.
І туман, всі живі, машина не жива, ну всі живі, слава Богу.
О.
Вийшли, все з машини, все наче добре.
Вже не смішно, правда, було?
Да, а потім я кажу, в мене щось рука, кажу. А мій друг каже, та подожди, щось, мабуть, щось вискочило, давай я дьорну.
Типу, вправити, так?
Да, ну, як завжди ж мужики.
Ну, він не, не лікар, чи просто так, не лікар.
Він не лікар, він... а рука вже була переломана, ну ми ж цього не знали.
О, і чим закінчилось те, що він смерть?
Да. Він мені відірвав руку.
Божечки.
Кость відірвалась, а, ш...
А шкіра тримала, та?
а шкіра ні, шкіра тримала і м'язи. Слава Богу, що м'язи ми не розірвали. Перший раз операція і другий раз операція.
Кажуть, що двічі в одну річку не війдеш. Ви скажете, що війдеш.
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 І як відбувалась ваша реабілітація після такої травми, я навіть не уявляю.
Полежав я днів десять і вже відпустили додому і ходив я з цією пластиною пару місяців, і потім зняли. Потім я розробляв руку. Ще вона ж, да, вона ж, вона ж не розгиналась.
І ця реабілітація як відбувалась?
Вона була зафіксована в такому положенні.
Так, так.
І тобто я її не міг туди, назад, вперед. І десь рік, мабуть, мені понадобилось, щоб оце вона до кінця вже розгиналась і згинала. Дуже у нас гарний лікар був. Він мені, до речі, ж оперував перший раз і другий.
<laughs> Він прям ваш сімейний, справжній.
Да, він мене, да, він мене впізнав зразу, каже, о, молодець, давай, пішли.
Скажіть, будь ласка, пане Олександре, як люди, от ваше оточення, може рідні, знайомі, хто не знає, близькі, чи на роботі колеги взагалі запитують, чи цікавляться, звідки шрами?
Ну, звісно, звісно, всі цікавляться, всім же ж. Чесно, я поначалу ж, ну, дуже кумедно до цього відносився. Розповідав взагалі кожному різну історію. Ну, чисто так. Звісно, потім правду казав. Вони зразу реагували.
Ну, віджартовувались, та-та.
Да, вони зразу реагували так, о, вау, красавчик. Я кажу, та ні, жартую, ні, не так все.
Чому ви вирішили щось з цими шрамами зробити взагалі?
Я хотів зразу, як з'явився другий шрам, я зразу, мені хотілося щось їх закрити.
Угу.
Вони мені не подобались з самого початку, мені дуже криво якось позашивали, шви некрасиві.
Зрозуміло.
Мені хотілося, щоб, щоб якось закрити це, але потім війна почалась, якось воно не до того стало.
Я зрозуміла. Які у вас очікування?
Дуже радий, що виграв.
Що очікуєте?
Та очікую щось неймовірне, бо мені казали, що тут майстри дуже серйозні.
Так?
Да, я очікую щось дуже цікаве.
Клас! Це ваше перше татуювання буде, правильно?
Перше так.
Як ви відчуваєте, ви до болю витривали чи ні?
Витривали.
Готові будете, що це буде довга робота?
Я думаю, що я витримаю.
То я можу подивитися на ваші два шрами.
Так, звісно, без проблем.
Так, і вони в таких різних місцях, тобто це буде велике татуювання у вас виходить, правильно?
Я б, звісно, хотів, щоб було велике це татуювання, щоб воно закрило обидва шрами.
Щоб це були не два різні, а одне, типу.
Ні, не два. Хочеться щось одне, щоб воно ж компонувало. Можливо, якщо мені сподобається, якщо навіть будуть два різних. Якщо воно буде гармонійно виглядати, то чому і не два різних?
То ми з вами будемо...
Все на, все на смак майстра. Я довіряю, я довіряю.
То ви готові з ним, готові з ним знайомитись? Клас.
Готовий так.
Тоді ми кличемо Романа. Пане Романе, йдіть до нас.
Знайомтесь, будь ласка, це Олександр. Скажіть, будь ласка, що ви нам підготували? Може, якісь
Ну, я читав історії, там їх насправді дві. Тому я підготував варіанти і на одну історію, і на другу, і на обидві одразу. Один реалізм, один там такий більш кумедний варіант і один е, графіка.
цікаво, що там?
Цікаво, дуже цікаво.
Ходімо знайомитися з вашими варіантами і дивитися, і вибирати. Готові?
Так, готовий.
Поїхали.
Роман Лисенко професійно займається татуюваннями сімнадцять років. Надає перевагу роботі в кольорі та стилі реалізм. Сміливо береться за складні перекриття, виправлення портаків і татуювання на шрамах.
Я прочитав історію, коли йому дьорнули за руку і її зламали. І я згадав, що в мене ж таке саме колись було в дитинстві, де мені в школі колись теж я впав, мені дьорнули руку і вивернули дві кістки. Тому цікаво було просто поспілкуватися з тою людиною, яка таке саме відчула, як я колись в дитинстві.
І він якраз виглядав, як всі виглядають майстри тату-салонів. Видно, що професіонал. Мабуть, людина знає своє діло. Вся надія на нього.
Бачив я твої шрами, е, історію, там два шрами і дві різних історії. У мене є варіант для поєднання між собою, але над першим я працював над шрамом той, що зверху. Там вже було, була справа з футболом, да?
Да, було діло.
Я приблизно от такий ескіз прикинув, один із варіантів.
Дуже цікаво. По цьому ескізу я думаю, що він дуже гарний, все мені сподобалось, але це вже закінчене татуювання. Там уже більше нічого не додаш, а мені може щось захотітись. І тому я цей варіант прибрав.
Потім, оця історія, це типу як фотка рука допомоги, фотка Polaroid і ніби приклеєна таким стікером смішним. Стікер можна поміняти, якщо цей сильно смішний, то можна замінити, наприклад, на такий стікер. Як я його одразу побачив, я зрозумів, що все, мультики це не його, йому треба робити щось таке серйозне.
Ну це, мабуть, молодому якомусь підійшло, там ці смайлики, мені не дуже подобається.
Да, добре, так.
Ну поки перший варіант, поки перемагає. Треба теж дивитись далі, що він запропонує.
Або можна просто вальнуть зміюку, ну, типу ось так.
О, зміюка мені подобається навіть більше.
Більше, да? Це виграшний варіант.
Да. Я одразу відчув, що це те, що треба. І продовжень можна вигадати далі вже багатенько.
Ну, да, можна що зав... що завгодно. Тоді ми е, поки на зміюці зупиняємося, да? Окей. Тоді я зроблю зараз трафаретку, роздрукую, ми переведемо на шкіру, подивимося в зеркало, як воно виглядає.
Добре.
І почнемо працювати, якщо все good.
Та добре. Я все віддав в руки майстра.
Зараз переведу трафарет, щоб було видно, де мені вести лінію. Потім трошки підсохне, щоб не розтікався під час роботи.
Я вже зрозумів, що там майстер виведе як завгодно її, за що закриє два шрами. Я вже був впевнений, що це те, що треба.
М'язи вписалися нормально, впали.
Да, мені теж здається, і по розмірам дуже класно.
Тоді робимо.
Да. Чим швидше, тим краще.
Поїхали.
Я себе настраював, що буде дуже боляче, що я буду терпіти.
Ну, зараз ми спробуємо перший укол. Ну, як відчуття?
Не відчув взагалі уколу. Просто як ручкою ведеш.
Ну, ось я ж і кажу. Я зараз от почав зі шраму.
Взагалі,
Взагалі не чутно. Угу.
взагалі різниці нема. Для мене було несподіванкою, що це взагалі не боляче.
Я не боляче роблю татухи, лагідно, як перше кохання. Я спочатку зроблю контур знизу, щоб було зрозуміло. Бо ми тут домальовували. І тут не трафаретка, а маркер. А потім уже почнемо контурити його. Проконтурю всю змію і додамо тіней. Так як це чорно-біле татуювання, то там така техніка трошки лагідна, не треба вкрашувати там жорстко. Тут може бути трошки больніше. Так?
Та ні.
Ні? Ну, тоді добре. Є шрами, де взагалі не відчувається болю, а є шрами, де от дуже боляче. Ось з нього був перший варіант, він практично не відчував на шрамах болю. А який вік шраму, скільки йому років? Забув спитати у вас.
Цей шрам десь дві тисячі п'ятнадцятого року, а цей ж на ключиці, тому той взагалі десь дев'ятого-десятого року.
А наскільки дискомфортно було зі шрамом, там, наприклад, на пляжі чи на тренуваннях?
Взагалі люди ж дивляться постійно. Ідеш по пляжу, ну, по-любому всі дивляться. Особливо, коли їх два. А у мене дружина і два сини. І вони звикли до моїх шрамів, малий з самого дитинства їх бачив. Мені самому лише хотілося щось змінити.
По Д Т П зрозуміло, як на рахунок футболу, як цей шрам там з'явився? Це як треба було вдарити, щоб вилетіла кістка? Чи що там відбулося?
Почалось з того, що я ляпнув язиком, що я ніколи нічого не ламав.
От так.
Перед цим днем якраз Поїхали ж на гру на слідуючий день. І гра така важлива була. І отож грали, все нормально, потім під час кутового розіграшу воротар вибиває кулаками вгору м'яч.
Ага.
І він підлітає прямо над штрафною, і всі ж туди. А я ж маленький, мені головою виграти його ніяк.
Ага.
Я ж думаю, через себе треба випригувати ногою. Я ж випригую, виходить, б'ю, ну не попав по воротам. І коли приземлявся, мені заблокували руки, я не зміг виставити руки. І я, виходить, впав на голову і на шию, встав і побіг далі.
А.
Мій напарник зупиняє, каже, подивись, в тебе вон кістка торчить.
І що, був відкритий перелом?
Відкритий, да. І порвала, вона гостра, торчала і порвала навіть футболку.
Ого.
Було трохи страшнувато, звісно. Хлопці відвезли вже в лікарню, ну і прооперували сразу ж в той день.
Тобто він був настільки захоплений грою, що він, ну, торчить кістка, то й хай собі торчить, я її не бачу. <laughs> Мені близький такий вайб від людей. Я сам такий по життю на позитиві і, мабуть, притягую таких самих людей. Після ключиці, після перелому вже кар'єра футболіста всю?
Та ні, та я ще досі
Ще, ще можна. А.
граю, правда, вже на рівні ветеранському. Ну, бокса кар'єра закінчилась. Я і боксом ще займався, так, бокса кар'єра закінчилась.
Якби я знав до цього, що він боксом, наприклад, займається, я б йому зробив би щось таке цікаве з боксерськими рукавичками, може. Там якогось павука зробив би сюди. Дві тонких лапки, одну, одна рукавичка, друга рукавичка, там якусь паутину зробив би, типу він.
А, ні, займатися можна, це ж моє здоров'я. Вони сказали, роби, що хочеш. Ну, а до змагань вже ж не допускають.
Ну все, фініш. Я тебе вітаю з новим татуюванням.
Круто. Так як перший раз татуювання. Взагалі я ж навіть не уявляю, як це буде на моєму тілі виглядати.
Це його, воно йому підходить по темпераменту, по, по тілобудові, він такий спортивний чувак, йому класно, <laughs> татухи буде.
Ну що, пане Роман, розкажіть, як вам ця робота взагалі, як воно пройшло?
Робота була не, робота була не маленька, але справилися.
Ви очікували, що це буде така довга робота, скільки годин займе?
Трохи хвилювався, десь би, може, підпікало, мабуть, то я б, може, і трохи боявся. А так воно на одному диханні все пройшло гарно.
Будемо роздивлятися? Поїхали!
Давайте, вже не, вже не терпиться, вже не терпиться.
<laughs> Клас.
Вау! Оце круто!
Вони як нові, вони все блистять, так, такі гарні, я не можу.
Як реально взагалі. Та ефект був вау! Ну, мені дуже сподобалось. Я не очікував, що вийде так круто. А де шрами ділись?
<laughs> Клас, це саме головне.
Ну, йому сподобалось. Це одразу було видно, він підійшов, о, клас. Я відчув задоволення від своєї виконаної роботи.
Трохи я очікував, що воно буде щось таке масивне. Ну, що так гарно вийде, я не очікував.
Але реалістично, скажіть, дуже прям.
Реалістично, вона як, нас, як, як справжня. Я б зрозумів, що я вибрав те, що треба.
Тож, це ваше перше татуювання. Скажіть, чи це останнє ваше татуювання? Чи наважились би ще раз таке пережити?
Ні, це я вже тепер точно знаю, що це не останнє татуювання. Мені сподобалось. Я чомусь раніше хвилювався і боявся, думав, що це дуже боляче. Взагалі, ніякого бою, навіть він в деяких місцях навіть кайфово було.
Так?
Я дуже задоволений, дякую вашому проєкту. Я, я не знаю, я вас не забуду ніколи. Це тепер мені на все життя.
Да.
Клас.
Дуже задоволений, дякую всім.
Добре, що тату, а не шрами тепер.
Да.
Да, так.
Ми дуже раді, що ви наважилися на таку роботу, клопітку. Дякую вам за те, що ви це зробили. Хлопці, отак.
Дякую, Рома, дякую.
Будь ласка.
А я хочу сказати, що це проект не тільки «Людина зі шрамом перевтілення», тепер це проект «Людина зі змією». <laughs> Тому зустрінемося в наступному епізоді.